Що має пізнати хлопець і дівчина за, власне, за той період зустрічання?
Так. Зрозуміти плюси і мінуси партнера. І чи зможу я змиритися з цими мінусами протягом цілого життя? Це треба усвідомити, чи я зможу його приймати, якщо він навіть не зміниться в майбутньому протягом цілого життя з його мінусами. І дати відповідь на все запитання дуже важливо. Ставлення до колишніх. Е, якщо є почуття, то варто просто не продовжувати ці стосунки під час зустрічання. А якщо каже, що колишня була гарна людина, але вона не для мене, це дуже гарний старт для продовжування стосунків, значить все добре. Якщо обливає грязю колишню або колишнього, це поганий сигнал з такою людиною продовжувати стосунки. Ставлення до грошей, плани на найближче майбутнє. Чи людина планує якісь стосунки, чи просто з вами, ну так.
Тобто, чи ті плани, чи ті плани на майбутнє збігаються, правильно?
Є.
Тому що може бути жінка, наприклад, хоче жити у Львові, а чоловік хоче жити в Києві, так?
Так, так.
Ну, і, і він в планах на майбутнє бачить, що він їде до Києва, а вона або, та, або в селі, ну, менше, тобто, що вони планують, бачать своє майбутнє взагалі в різних географічних точках.
Або в селі. Так, то і краще просто це на початках, це на початку такі питання обговоріть, щоб потім не було таких казусів, що ви рік прозустрічалися, а тут таке виходить.
І, і вони, і вони хочуть одружитися. Ну, і... <laughs> Так.
Е, особисто
А я хотіла, аби він жив в моєї мами. І я так виходила заміж, бо він мав жити в моєї мами. А він женився на мені і в моєї мами жити не хоче. І приїжджати не хоче, а я до нього не буду їхати. Це ре-, це випадки життя. Це я не придумала собі. Це реальні випадки життя. Тому такі речі треба найкраще обговорити до одруження.
обговорювати там. Проти маєте тих два роки, то краще обговорити. Особистий простір, е, діти, бо один може не хотіти дітей, а друга хотіти троє дітей. Тому краще обговорити це на початках знайомства і три роки своїх просто так не промер.
Щоб потім не було сюрпризів.
У чому він не піде на компроміси, потрібно дізнатися. Релігійна та політична, які погляди в нього або в неї. Дізнатися про родину, середовище, де проживав або проживала, щось знати вже про сім'ю.
Мгм.
Світогляд і життєві цінності, які є в нього і в неї. Поведінка в різноманітних життєвих ситуаціях, подивитися в різних ситуаціях, як він себе поводить, як він, вона поводяться в критичних ситуаціях, і чи він може спокійно виходити з критичних ситуаціях, чи навпаки заводиться з півоборота, це теж не варіант.
Мгм.
Е, ну, от такі речі важливо знати під час зустрічання, оце все треба про... продивлятися. Маєте два роки часу, то можете собі по списку пройтися. <laughs>
Та, бо одруження – це є рішення, яке не приймається е, згаряча, яке не приймається на емоціях, бо це є рішення важливе, і це рішення фактично, якщо людина відповідально до нього відноситься, то це рішення вже є на все життя.
Так. Так. І дуже важливо такі питання е, дати собі відповідь на три важливих запитання перед тим, як приймати рішення одружитися. Перше, чи я хочу постаріти разом з цією людиною? Дайте відповідь «хочу». Якщо ця відповідь буде «хочу», значить можна виходити. Друге запитання. Чи я буду готова, готовий цю людину доглядати до кінця життя, якщо з ним, з нею щось станеться? Наприклад, міняти памперси. Так, я буду, бо я християнин і я добра. Чи я хочу цій людині прислуговувати і допомагати? Якщо відповідь не мушу, бо я християнин, а хочу, це теж є другий плюс до того, що можна одружуватися з цією людиною. І третє запитання. Чи комфортно мені молитися поруч з цією людиною? Чи я не маю ховатися, коли я читаю Біблію? Чи коли я беру е, вервичку в руку і мені хочеться від тої людини втікати чим подальше, то значить е, е, це не є ваша людина. Біблія, е, молитва дуже багато показує, що якщо ви не ховаєте свою віру, та ви можете, не обов'язково, щоб ваша половинка з вами молилася, просто ви коло неї собі берете вервичку і собі молитеся, і вам комфортно, то це так само добрий знак, що можна з тою людиною одружуватися. Якщо не комфортно і хочете втікати чим подальше, це так само знак, що не варто спішити, щоб з тою людиною одружуватися. Дякую.